Вітаю! Давайте коротенько глянемо, які фінансові перспективи на найближчий час для тих, це буде послання, у кого наразі трошки така якась пауза у фінансах, як підвішений трохи стан. Давайте глянемо. Король мечів, десятка жезлів, король жезлів, шістка мечів. І ще сімка кубків, верховна жриця, вежа. Ще дістаю і потім всю картину озвучу. Шістка жезлів, трійка жезлів, смерть, світ. Вже другий розклад розбираю, і тут одна і та ж інформація, значить, комусь вона потрібна. Ваше підвисання у фінансах, у розвитку було пов'язано з тим, що ви, ваша тяжкість, ви зливали всю енергію на якогось чоловіка, на ілюзії стосовно цього чоловіка. І наразі ви йдете на інший рівень, тобто ви закриваєтесь від цього чоловіка, ви розрушаєте ці ілюзії. І от коли ви їх розрушили вже, ви виходите переможцем, ви йдете в свій розвиток, у вас починається бурхлива трансформація, ви масштабуєтесь в своєму розвитку і, ну, в фінансовій сфері, бо ми тут питали про фінанси. Тобто раніше та енергія, яка мала йти на ваш розвиток, вашу реалізацію, вона повністю йшла до того чоловіка, з яким були ілюзії у вас. Тобто ви були на паузі, у вас не було сили і енергії. Добре, що принесе ця трансформація і цей масштаб? Паж кубків, лицар кубків, щось про гроші якось тут, вісімка пентаклів, ура! Четвірка пентаклів на дні колоди. Дивіться, якщо наразі ви свій ресурс залишаєте при собі і нікому його вже не віддаєте, вам наразі з легкістю буде вдаватись абсолютно все стосовно роботи, за що б ви не взялись. Ще тут інформація така, що ви наразі почнете робити щось таке, що вашій душі дуже подобається, і це стане вашим ремеслом, яке приноситиме вам гроші і стабільність.